Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми пишемо велику букву Г, склади й слова з вивченими раніше буквами. Налаштуємось на урок. Продовжуй речення. Я прийшов, прийшла на урок. На уроці треба бути разом зі мною мої, вони мене. Мені це. Я готовий, готова до. Я бажаю всім учням гарного настрою та цікавого спілкування. Упіймай звук Г. Приготуйся. Мама гуска йшла гуляти. Разом з нею гусенята. Скільки звуків Г вдалося спіймати? Так, їх було всього-навсього три. Який за звучанням звук Г? Голосний чи приголосний? А якою буквою його позначають на письмі? Придумай кличку гусці, яка починалася б буквою Г. А з якої букви потрібно написати кличку гуски? З великої чи маленької? Так, клички тварин ми завжди пишемо з великої літери. Давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі. Зошит або посібник лежить похило, його куточок дивиться тобі прямо в серце. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо до роботи букварик. Сьогодні ми розпочнемо свою роботу на сторінці двадцять один. Тож відкриємо букварик, поруч покладемо олівець і, звичайно, підготуємо наші пальчики до письма.
Порівняємо велику та малу рукописні букви Г. Що в них спільного? Так, на письмі вони позначають одні й ті ж звуки. А чим відрізняються ці звуки, ці букви? Розміром, а ще? Маленька буква Г – це пряма похила лінія з двома заокругленнями вгорі та внизу. А ось велика буква Г складається з двох окремих прямих ліній із заокругленнями. Давай виконаємо наше перше завдання. Завдання шість на сторінці двадцять один. Розфарбуй зображення плоду, в назві якого наголошений третій склад. Подумай, в назві цього плоду наголос в кінці слова. Груша, огірок. Так, наголос в кінці слова огірок. Саме його ми з тобою і розфарбуємо. Для зручності можеш поставити відео на паузу, а коли розфарбуєш огірок, повернись до перегляду.
А ми уважно подивимось, як ми будемо писати велику рукописну букву Г. Розпочнемо писати ми з верхньої міжрядкової лінії, лінії помічниці. Обов'язково звіримо нахил елементів, проведемо вниз пряму похилу лінію з заокругленням внизу, повернемось до гори і від середини проміжної лінії ми зробимо заокруглення та проведемо пряму лінію. Що ж, давай тренуватись писати велику рукописну букву Г, перейшовши до завдання сім. Пригадаємо, для того, щоб написати велику рукописну букву Г, ми починаємо письмо з верхньої міжрядкової лінії, проводимо вниз пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочку. На нижній лінії рядочку робимо заокруглення ліворуч до середини рядку. Потім повертаємось в верхню частину і посередині між рядочком та лінією помічницею ставимо крапочку, від якої робимо заокруглення та проводимо по лінії помічниці пряму лінію. Такий елемент ми писали у букви Б, великої букви Б. Отже, від верхньої лінії помічниці вниз пряма похила ніжка з заокругленням внизу, а потім ми робимо заокруглення і вдягаємо прямий кашкетик. Постав відео на паузу та пропиши рядок рукописної великої букви Г. Коли допишеш, повернись до перегляду. Час прописати склади. Прочитаємо склади, які ми будемо писати. Го, гу, гна, гле. Зверни увагу, щоб поєднати велику букву Г з наступною буквою, ми починаємо поєднувальну лінію від нижньої частини букви, від заокруглення. Постав відео на паузу та пропиши всі склади у своєму букварику. Коли закінчиш цю письмову роботу, повернись до перегляду.
Продовжимо наше завдання. І нам вже час написати слова. Але спочатку їх треба прочитати. Ганна. Чому це слово ми пишемо з великої літери? Так, це ім'я дівчинки, абсолютно правильно. Ганна. Давай спробуємо скласти речення про Ганну. В цьому реченні має бути три слова. Ганна милується квіткою. Чудове речення. Тепер прочитаємо наступне слово. Гнатик. Це також ім'я, тому й його ми пишемо з великої літери. Гнатик. Це ім'я хлопчика. Давай наскладемо речення і про Гнатика також. В реченні про Гнатика має бути чотири слова. У мене вийшло таке речення. У Гнатика чотири кульки. Впевнена, у тебе також вдалось, тобі також вдалося скласти чудові речення. Ну а зараз постав відео на паузу та пропиши імена дітей у своєму букварі. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Пропоную трохи відпочити, тож сідай зручніше, розслаб свою спину, обіпрись ось об стілець та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
Трохи відпочили, повертаємося до роботи. І продовжимо виконувати завдання у букварику. В завданні вісім складемо і запишемо слова. Приєднаємо букву до частини слова. Калина. Наступне слово. Галина. Слово Галина будемо писати з якої літери? Великої чи маленької? А чому? Так, з великої, адже це ім'я дівчинки. І ще одне слово. Малина. Ми склали і записали слова, тож зараз постав відео на паузу та запишіть ці чудові слова у своєму букварику. Не забудь після закінчення роботи повернутись до перегляду. За бажанням після уроку ти можеш розфарбувати малюнки у восьмому завданні. А я пропоную скласти про Галину речення. Ким може бути дівчинка Галина?
Галинка моя подруга. Зараз я пропоную тобі поставити відео на паузу і на порожньому третьому рядочку записати це речення рукописними буквами. Галинка моя подруга. Випробуй свої сили. Якщо ж тобі ще важко самому писати або самі рукописні букви, трохи почекай і з'явиться на екрані зразок написання. Тож, хто бажає виконувати самостійно, вже це виконує. Якщо тобі потрібна допомога, то записувати ми будемо так. Галинка моя подруга. Обов'язково в кінці речення ми поставимо крапку. Час поставити відео на паузу і прописати це речення у букварик. Сподіваюся, у тебе все вийшло. Якщо ти правильно виконав або виконала запис, то речення має вміститись в рядочок. Тоді всі букви були написані правильного розміру. А ми відкладаємо олівці і давай подумаємо разом. Подруга. Хто це? Це та дівчинка, з якою ти дружиш. А що ми можемо сказати про подругу? Вона яка? Вірна, уважна. А ще яка? А що робить подруга? Допомагає, слухає, грає, підтримує. Які чудові слова ми підібрали до слова подруга. Складемо кластер. Давай розібра- розбирати, що це. Подруга. Хто може бути подругою? Це точно дівчинка, правда ж? А дівчинка-подруга може бути сусідкою. А ким ще? Однокласниця.
І навіть сестра може бути подругою. А ще ми вже сказали, що подруга може бути однокласницею. Якою? Щирою, вірною, доброю. Цікаво, а чим ми займаємося з подругою? Звичайно, з друзями ми граємо в ігри. А в які ігри ти граєш із своїми друзями або з подругою? Скільки цікавих слів ми підібрали до слова подруга, а ще й дізналися, у які, у які ігри ти граєш із подругою або друзями. В кінці уроку пропоную трохи пограти в гру «Так чи ні». Сьогодні ми вчилися писати велику букву Г. Так чи ні? Велика рукописна буква Г така ж за формою, як і рядкова Г. Ні, вони різні за формою. Велика друкована буква Г така ж сама за формою, як і рядкова. Так. З великої букви треба писати слова Галинка і Гнатик. Так. У слові огірок треба писати велику букву Г. Ні, треба писати маленьку. Всередині слова ми ніколи не пишемо великі літери. Мені було легко виконувати всі завдання. Так чи ні? Мені було важко писати нову букву. Так чи ні? Тоді давай поставимо оцінку за свою роботу. Як ти попрацював чи попрацювала? Розфарбуй потрібний квадратик. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!